Привіт! Ми поспішаємо на секонд. Пізніше покажу, що знайшла або не знайшла. Так, ми вже на секонді. Думаю брати оцю красуню манюню від бренду Adidas, оригінальна. Далі знайшла ось такий бра від Umbro і ось такий дуже класний мережевний, м'ягенька кофточка. Далі в нас іде ось такий Adidas. Джинси завжди будуть потрібні. Так, над, цією, над цими штанами я ще думаю, тому що вони, бачите, які йдуть <laughs> смішні трошки. Так, New Balance. І ось така кофтина. Палючний світшот, і від цих штанів я так і відмовилась. Зняття грошей, спроба номер два. Ну що, по завозам, по завозі одному поки що. Щось дуже таке собі, прям дуже. А, лечу на наступний секонд, надіюсь, щось таке впаде, хоча б одна річ. А, бо самі бачите, які улови. Отак от. Але ще спершу хочу так. Я так хочу попити кави, що просто. Біжу собі куплю і тоді на наступний. Чекайте знахідки, можливо, якщо вони будуть. В улюбленій кофеїн, кав'ярні моїй любимій, де я завжди просто п'ю каву перед завозами, після. Вони щось не працюють, і світло є. І біжу тоді вже на той секонд самий. Е, якщо чесно, цей секонд, він, ну, він такий собі. Насправді, але вже як, вже як йшли на один, <laughs> можна піти на другий. Зловила пару таких педаль. Дуже круті ось ці мені сподобались. І ось ці Hugo Boss оригінальні. Сподобалась мені ось ця курточка. Вона йде така під вінтаж. Дуже прикольно. Зараз примірюю. І ось такий найчик. Треба буде привести його до порядку. Розмір такий. І звичайні джогри. Також взяла з тих всіх одну цю пару ботів осінніх. Ну, мені навіть нічого так подобається.
Такий вінтажик просто. Вставки джинсу дуже мені імпонують. Тому беру, мабуть. До побачення. Коротше, я мала скільки всього для вас забрати, але як завжди, везунчик по, по життю. Почалась повітряна тривога. Мала піти і на Нову пошту, і на Укр. Кучу всього показати. І як? Ніяк. Заходжу за... Я думала, закрито. Капець. Заходжу за тими речами, які залишила в першому секонді. Дуже класні такі лосинки стрейчеві від бренду Boohoo. На розмір Елічку взяла. І ось ці мом джинси. Теж такі непогані. Тривога нарешті закінчилась. Біжу відправляти посилки і е, покажу, що заберу зараз із пошти. Як це все додому притащити, непонятно. Привітаки, я вже перемістилась додому і зараз буду показувати знахідки е, із двох секондів, які сьогодні знайшла. Не переключайтесь. Так, давайте включимо наш софтбокс, щоб краще я вам показала речі. Так, оці кроси, їх треба гарно привести до порядку. Вони будуть взагалі чіткі, гарно їх попрати. Попрацювати трошки над ними треба. Також такі боти взяла. Далі два бра мені сподобались. Сумочка від Adidas, оригінал. Там є бірочка. Такі бордові джогери, я знаю, дівчата мене люблять. Е, так, ось така класна вінтажна джинсова куртка, я її приміряла, ну мені дуже сподобалась. Е, якщо чесно, ніколи, до речі, вінтаж такий не брала. Оці лосінки в розмірі L. Ось така курточка від Regatta, також мені дуже сподобалось. Мом джинси, дві пари. Якісний цупкий джинс. Це від River Island. Далі є ось така олімпійка від бренду Adidas, також дуже красива. І світер. До речі, зараз буду дофотографовувати оновлення, яке відбудеться сьогодні. І будуть ще ось такі класні вінтажні чоботи. Зараз їх маю фоткати. Від Tommy Hilfiger. Просто нереальні.
Дуже класні. Так, щоб ви собі розуміли, хто там купляє в нас речі, після кожного, е, після кожного завозу я зразу проходжу додому, е, роблю огляд знахідок і одразу кидаю все в стірку, щоб ви собі розуміли, все чітко і все чистеньке. Тому не хвилюйтесь, до речі, взуття, якщо потрібно, я відбілюю. А плями, все-все-все забираю і тоді аж виставляю на продаж. Знайомтесь, це моя киця. Вона імені не має, але зву її я киця або муркотик. Я вже завантажила оновлення у наш профіль в Інстаграм. Можете, до речі, підписуватись, поки є нагода. Так, і зараз я мазаю свій синячок, який зробився в мене на губі. І ні, я губи не колола. Раніше колола, мені моя косметолог приписала хлороксидин мазати синячки. І от зараз є такий момент. Якраз треба мазати цим хлороксидином. Ой, хлоргекс... Хлоргексидин, отак, а не хлороксидин. Не питайте мене, звідки з'явився у мене цей синяк. Капець. Доброго ранку, Ютуб. Другий день секонду. Е, незвично мені казати Ютуб, тому що ну, не привикла взагалі, я ніколи відосики такі схожі не знімала. Е, так. Біжу в Євромікс, потім на пудрове напилення брів, буду робити вперше. Чесно, переживаю. Штанці на чоловіка. Ось така куртка дитяча від Карл Кані. Так, Nike Capri, шорти Nike. Ну, цей завіси просто також на чоловіка. Далі такий Адік. Андер. Новенькі останні колекції. Gymshark таке взяла для спорту. Adidas. Так, далі були такі лосінки від Gymshark, так само, до речі, під, під колір конверсів. Ось така сумочка від ейч енд ем. І жилетка, звичайна, базова така в кольорі. О, а це уловчик. Ось такий дитячий найчик.
Дуже сподобалося, що цей шерстяний топ в такому сірому базовому кольорі і ось такий з такою спинкою. Там мої речі, дуже боюся, щоб ніхто не вкрав. Ну, ви самі бачили, який сьогоднішній улов. Мені дуже сподобався. Зараз біжу знімати гроші, тому що не вистачило. Заплатила тисячу п'ятсот гривень за, за все, окрім трьох курточ-, двох курточок е- і жилетку. І біжу на ту ж саму процедуру, на яку я прям дуже хвилююся, тому що роблю її вперше. Тримайте за мене кулачки, я покажу результат трошки пізніше.
Тонує фляг, тонує баню, тонує себе такий холодний, прям така тепленька, шоколадна.
Ця е, скоринка ще відлупиться трошки, відлущиться, і тоді брівки стануть трошки світліші. Ну, мені дуже подобається. Привіт! Сьогодні, мабуть, повноцінний третій день мого походу на секонд, але щось пішло не по плану і вирішила я сьогодні поспати. Поїхала аж в обід, взяла джинси і декілька топів. Зараз покажу вам знахідки з вчорашнього завозу і сьогоднішні джинси, які також взяла в обід аж. Ось такий шерстяний топ. Без бірочки, але дуже такий супер базовий. Ці спортивні від Еліс брала хлопцю, але з розміром не вгадала. Ось такий топ, теж класний на зав'язках на спинці, прикольний. Від Gymshark ось такий лонг на розріз пальчиком. Худі від Under Armour. Свіженькі колекції, розмір ес ем. Ось такі шортики від Nike з лампасами по боках. Е, із новеньких свіженьких колекцій, такий м'ятного кольору, камера трошки не передає, Adidas. Такий вкорочений. Також є ось такий зіп від Adidas. Лосінки взяла від Gymshark, мені сподобались. Ось такі на літо шортики від Adidas. Лонслів спортивний від Nike. Спортивні такі лосінки від Nike також. Топ від ейч енд ем в розмірі M і ось такий супер-супер оверсайзовий світшот від Adidas. Свіжі білі колекції. Білі колекції, білі бірки, перепрошую. Сьогоднішнього це ось ці джинси палаццо. Знаю, всі люблять. Це, до речі, в розмірі ем ель від бренду Shein. Далі ось така курточка Marmot. Просто офігенна. Я її приміряла, прикріплю фото. І ось така е, стьобана курточка від бренду Barbour.
Барбур чи барбур? Барбур, мені здається. От. Теж така красуня. Закидаю це все швидесенько в стірку і біжу працювати. Хто там не бачив, де я проводжу найбільше часу, де фотографую оновлення, це саме ця стіна. Тепер тут моє робоче місце нове. Стійку забираю з речима і тут кладу дзеркало і починаю фотографувати. А погляньте ще, скільки в нас є взуття брендового із останніх оновлень. На рахунок якоїсь модельки можете питатись в інстаграмі. Добрий день. Е, не знаю, там який по рахунку, четвертий чи третій по, по моїй системі рахування день завозу. Побачимо, що буде. Взяла собі зелений чайок. Каву, <laughs> каву не брала, тому що знаю, що буду пити вже в обід. Стараюсь пити менше кави, тому що, ну, кава, кава шкода. Біжу на пошту. Е, і, до речі, хочу вам сказати, що я дуже часто тестую е, новенький одяг. Е, замовляю через постачальників. І зараз мені прийшла суконька, вроді в синьому кольорі, в стилі печворк. Е, отож, я її протестую, подивлюся на якість, поношу декілька разів, вдягну і тоді, е, можливо, замовлю на продаж в Інстаграм. Вже встигла закутатись, дуже холодно на дворі, капець. Опана, опана. Такий дутик від ейч енд ем. Йду міряти. Мені дуже подобається. І що ви думаєте? Я взяла цю куртку. Дуже задоволена.
Дуже-дуже задоволена. Так, я вже приїхала додому. Зараз покажу вам, що в цих пакетах. І, до речі, хотіла сказати, що я частенько на секондах підбираю таке всякі, всякі ніштячки для дому, всякі такі дрібнички. От, взяла такі на два крісла, дуже класні і новесенькі. Перше, що я взяла, це ось така косуха, шкірянка від бренду ейч енд ем. Вона новесенька, повністю, дуже красива, розмір ел ікс ель. Далі будуть ось такі, ось такі штанішки шкіряні трендові від бренду Zara. І ось такі від Stradivarius Skinny, новесенькі також. Далі буде ось така курточка, мені капець вона сподобалась, також від бренду ейч енд ем. Новесенька. Бірочка відрізана, але навіть нічого така, такий дутік, пуховик. Далі в нас була ось така кофта, термокофта, також це все треба діло постирати. Ось такий лонслів від Adidas і лонг від Puma. Тут ще є десь такий логотип. Так, легендарний момент відкриття нашої посилки. Будемо перевіряти її на якість, цю нашу суконьку. Тому давайте відкриємо. Я зараз приміряю її на тілі і тоді подивимось. Хочу з вами поділитися тими кросівками. Пам'ятаєте, я виставляла із знахідок, вони були в дуже брудному стані. І який стан в них зараз. Тож давайте взуттям другий шанс, тому що вони цього заслуговують. От просто ідеальне взуття вийшло.
Ну що, ось і підійшов наш тиждень до кінця. Тиждень походу на секонди. Чесно, мені сподобалось. Трошки, звичайно, незвично, некомфортно в оточенні багатьох людей. От ходжу по місту і знімаю. Ну, для мене це трошки було незвично, кажу. І, ну, але ладно, це вирішите. Що я мала казати? Ну, це ж треба думати, так говорити. Щось таке цікаве. Це наклеїться мені слова. Ні, стоп, це вирішите. На п'ять секундів, тому що вівторок два, в середу один, четвер один і в п'ятницю один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять секундів. Загалом і потрачено шість тисяч п'ятсот гривень. Звичайно, ця сума, вона Умножиться на три, там, мабуть, десь ікс три. Я рада, що почала знімати відео на YouTube, надалі частіше і е, планую знімати щотижня ось такі відосики, кожного тижня будуть виходити. Е, наші пох-, мої походи на секонд, можливо, колись і наші. Я дякую всім за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця, мені було дуже приємно. І е, можете підписуватись на наш Інстаграм, Тік-Ток е, і, звісно, на YouTube, тому що я дуже часто буду тут випускати всякі відосики про секонд, про, про дуже багато речей, які буду приводити до порядку і тому подібне. Коротше, в сфері секонду. Я вже починаю молоти біліберду, мені треба склати посилки і так далі. Всіх чекаю в себе.